Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, перед початком відео попрошу вас, зробіть, будь ласка, максимальний репост для того, щоб це відео дійшло до свого адресата. Значить, ну, весна на дворі, і наші депутати імітують дуже бурну діяльність. Сьогодні на сторінці депутата Миколи Тищенка знайшла такий пост. До ТСК від громадян та народних депутатів надійшла інформація про те, що з річки Тиса підприємство «Квадробуд» видобуває щебінь, не маючи ані дозволу, ані ліцензії на цей видобуток, а після використовує для будівництва доріг та власних будівель. Відповідно, без жодних надходжень до військового бюджету, а виключно у власну кишеню, в той час, коли кожна гривня – золотий запас нашої армії. В рамках роботи народного депутата та ТСК «Нацресурс» приїхав особисто перевірити ці факти. На жаль, інформація підтвердилась. У підприємства «Квадробуд» жодних документів на видобуток не виявилось. Ми викликали національну поліцію, наряд та слідчо-оперативна група досить швидко приїхали, до речі, дякую. Тож на підставі інформації народні депутати, члени ТСК написали заяву. Чекаємо результатів слідчих дій щодо незаконного видобутку піщано-гравійної суміші з річки Тиса підприємством «Квадробуд». Усі відео та фото підтвердження зафіксовані. Шановні журналісти, прошу звернути вашу увагу на те, яким чином таким розкрадаються надра, які належать народові України. Так от, шановний Микола Тищенко, депутат, член ТСК чи голова ТСК, хто ви там зараз являєтесь ким. Дуже смішно читати, шановні журналісти, прошу звернути увагу. На цю проблему увагу звернули уже давним-давно. Неодноразово наші хлопці такі випадки показували. Паша, Іван Бовкун, багато хлопців з Закарпаття показували розкрадання річки Тиса. Особливо було цікаво за цим спостерігати, коли з річки Тиса видобували незаконно камінь і відправляли його на велике будівництво. Тому ми звернули увагу на бездіяльність теперішньої влади, на бездіяльність депутатів Закарпаття. Уважно за вами всіма спостерігаємо і хочемо нагадати, що окрім річки Тиса є в Закарпатті ще річка Уж. А про видобуток незаконний гравію та піщано-гравійної суміші там вам прекрасно може розповісти Петров разом з Лабою. І зверніть, будь ласка, увагу на те, що неодноразово були написані заяви. Ціла купа таких заяв є у Виноградівському відділку поліції, була забрана техніка, було забране все.
А то оця імітація сумбурної діяльності вже, знаєте, ну, кіно, цирк на дроті. Дуже смішно, що депутати, які поставлені захищати народ України, представляти їхні інтереси, пишуть заяви, ні до якого логічного завершення цього довести не можуть. Саме цікаве, що з лісом те ж саме. Бігали, знімали, показували, ліс як різали, так і ріжуть. До речі, на що б хотіла дуже звернути увагу, за ось такі моменти з розкраданням піщано-гравійної суміші, за те, що Паша показав, як це робиться, як вони це все крадуть, це одна з тих щабельок, за які його посадили. Тому не забуваємо про це. І Микола Тищенко, не потрібно піаритись на таких штуках, того що Геодоста з 2014 року показує, як розкрадають нашу країну по всіх областях. А то ви зараз там з Лабою трете там свої тьорки, знаєте, як говорять, а то до толку ніхто нічого не робить. Ну і хотілося б врешті-решт, бо такі були голосні заяви з вашої сторінки про Досту, про Павлова, зокрема, то ми вже врешті всі, ну, як команда, хочемо почути, побачити, де є Павлова ділянки, в якому місці Закарпаття чи в якому місці України. Ну, я думаю, що Лаба, Петров, які нашіптували вам дуже цікаву інформацію, окрім своїх голосних заяв, як обично, бла-бла-бла, ну, вже могли б щось би придумати. А то людину закрили, не дають слова сказати, а він би багато про вас всіх розповів. Тому, друзі, поширте, будь ласка, максимально відео. Нехай Тищенко відповідає за свої слова, а не просто піариться на цій ситуації. Мені цікаво, чому закарпатські депутати не воюють, чому син Лаби їздив за кордон з дитячими картинами. Ми це все пам'ятаємо. Чому депутати місцевих рад не працюють на благо своєї країни, не виділяють кошти на війну і все інше, а тільки собі на заробітні плати головам, старостам і всім іншим. Тому, друзі, далі буде Геодоста, Микола Тищенко. Ми чекаємо відповідь. Далі буде.